Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Доброго дня, мої маленькі друзі! Хочу вам нагадати, що ми з вами живемо в чарівній країні, яка має назву Україна. Давайте скажемо разом: наша країна Україна. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте разом скажемо: ми українці. Малята, а як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який живе в Україні? Правильно, українець. А як ми назвемо дівчинку? Молодці, українка. А як ще лагідно можна сказати? Так, україночка. Малята, мова наша українська, вона могутня, багата, світла, співуча, ніжна, лагідна, рідна мова наша. Сьогодні пропоную пограти в гру «Назви слово лагідно». Я буду називати слова, а ви будете дивитися на малюнки і називати ці слова лагідно. Ну що, спробуємо? Перше слово – сонце, а лагідно – сонечко. Це пташка. Скажіть лагідно. Пташечка. Це річка. А як буде лагідно? Річечка. Це вінок. Скажіть лагідно. Віночок. Це рушник. А як буде лагідно? Рушничок. Це калина. А лагідно калинонька. Це вишиванка. Лагідно вишиваночка. Це український борщ, який українці всі люблять. Як ми скажемо лагідно? Борщик. Це вареники. А лагідно варенички. Молодці, малята. Малята, а щоб краще розмовляти і запам'ятовувати слова нашої рідної мови, пропоную вдома з батьками вивчити віршик про нашу Україну. Ось послухайте. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Батьки, щоб діти краще запам'ятовували віршик, вам допоможе мнемотаблиця. На кожний рядок вірша в мнемотаблиці є ілюстрація, яка допоможе дітям вчити віршик. Завдяки цій таблиці діткам вчити віршик цікаво і просто. Малята, вивчайте віршики українською мовою і пам'ятайте, ви українці. До нової зустрічі!